Масштабні змагання, які зібрали юних спортсменів з цілої України. У Львові відбувся традиційний відкритий кубок «Три стихії» з плавання.
В першу чергу ми хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям за можливість проведення сьогодні цього спортивного свята. Швидкої, легкої води і гарних результатів.
У Львові на відкритому кубку «Три стихії» зібралося більше 300 плавців, практично з половини українських областей. Гарні результати показують, відшліфовують свою майстерність, готуються до наступних чемпіонатів України.
Юні спортсмени приїхали, аби показати найкращі результати та поборотись за перемогу у своїй віковій категорії. Для когось це перша участь у змаганнях такого масштабу, для інших – чудова можливість підготуватися до всеукраїнських стартів, адже конкуренція неабияка. Учасники – представники 22 команд із 7 областей України.
Тут панує дружба, тут панує конкуренція і тут панує любов. І це все поєднане одночасно. І це дуже комфортно для учасників змагань, для глядачів і для нас, тренерів. Ми з великим бажанням їдемо завжди сюди на змагання. Це надихає нас працювати, це надихає наших дітей тренуватись, покращувати свої результати. Вони надзвичайно раді кожним змаганням, які відбуваються у Львові. Для них це крок вперед, якого вони чекають з дуже великим бажанням і з дуже великим задоволенням.